Максим Юшак у парі з Веронікою Нікітіною займаються спортивною акробатикою три роки. На змагання до Вінниці приїхали із Луцька. Уже двічі в змішаній парі ставали чемпіонами України. Із Суспільним Максим ділиться секретами підготовки до виступів.
Акробатики, тому ми максимум раді. Для перемоги потрібно тренуватися в залі кожен день, бажано без пропусків, наполегливо, не сваритися, бо ми в парі. Цей вид спорту загартовує дух, характер. Це, ну, не з легких вид спорту.
Жіноча трійка із Умані свій номер готувала впродовж чотирьох місяців. Перед виступом хвилюються, каже спортсменка Анастасія Голян. Щоб вразити суддів, вивчили нові акробатичні фігури.
Десь тиждень назад ми почали робити сальто з рішотки в рішотку, то чуть-чуть страшно даже.
Для вінничан Богдана Пограничного та Данила Стацюка ці змагання – перехідний етап до чемпіонату світу з акробатики. Тренуються шість разів на тиждень по три-чотири години.
Довіряти потрібно завжди своєму партнеру. Е, Верхній робить свою роботу, а нижній свою. Е, Робити всі роботи по-своєму складно. Е, Ми йдемо до того, щоб зробити все легко і все, щоб вироб... щоб все вироблялося, і ми робили це на автоматі.
Чемпіонат України зі спортивної акробатики триватиме до восьмого травня, розповідає головний суддя змагань Юрій Голяк.
Я можу показати вам,
Переможців обиратимуть у різних категоріях.
бо декілька областей. В них приймають участь три вікових категорії: це одинадцять шістнадцять, це програма кандидатів майстрів спорту та першого дорослого розряду. Всього в нас дев'ять областей та місто Київ, тобто разом це десять і двісті вісім учасників на сьогоднішній день.
Журі оцінює виступи за трьома критеріями – артистизм, техніка виконання та складність, каже суддя чемпіонату Алла Сіберзанова.
Я работаю, я работаю.
Додає, найбільша конкуренція відчувається серед жіночих пар.
Во-первых, я сама спортсменка, я мастер спорта. Очень хорошо выглядит и смотрится женская пара Киева, женские пары Винницы, также Днепропетровской области, составы, которые конкурируют, кто же из, из них чемпион.
Дуже добре виглядає жіноча пара з Києва, Вінниці, Дніпропетровської області. І в жіночих парах хороша конкуренція, і буде цікаво визначити, хто із них чемпіон.
Загалом на чемпіонат України з акробатики до Вінниці з'їхалися двісті вісім спортсменів. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті світу у Швейцарії наприкінці червня. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.